Вітаємо! Сьогодні середа, десяте грудня, і ви дивитесь спецвипуск дайджесту Миколаївського національного аграрного університету «Раз добром зігріте серце, вік не охолоне». Ви дізнаєтесь про те, чим живе та переймається сьогодні молодь Миколаївського національного аграрного університету. Культура філантропії – це невід'ємна риса студентського та науково-педагогічного колективу Миколаївського національного аграрного університету. Це не лише слова, а й справжні вчинки кожного члена нашої університетської родини. Про деякі з них ми розповімо вам сьогодні.
З одного студентського покоління до іншого переходить традиція турботи про ветеранів, інвалідів, людей похилого віку, дітей-сиріт, вихованців інтернатів нашого міста. Так, з нетерпінням чекають студентську молодь університету мешканці міського притулку для громадян та інвалідів похилого віку. Наша молодь із задоволенням облаштовує територію притулку, насаджуючи квіти, ремонтує дах їхньої будівлі, допомагає по господарству, завжди вітає з усіма святами, проводить дні спілкування, а найголовніше – це той зв'язок поколінь, який склався впродовж багатьох років між студентською молоддю та людьми з великим досвідом життя.
Все эти годы я видела рядом с работниками приюта, я видела замечательных студентов аграрного, тогда он назывался Государственный университет, а теперь мы радуемся, он называется Национальный университет.
Студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету не стоїть осторонь і проблем сьогодення. Так, студенти та науково-педагогічні працівники Миколаївського національного аграрного університету разом з учнями першої української гімназії імені Миколи Аркаса відвідали та надали благодійну допомогу загальноосвітній школі номер чотири та навчально-виховному комплексу «Сонечко» міста Очакова, дітям-переселенцям з Луганської та Донецької областей. Університетом було зібрано кошти та закуплено канцелярські товари – зошити, ручки, олівці, лінійки, ножиці, набори кольорового паперу, папки та іграшки, які необхідні для навчання, а також передано теплий одяг.
Приємно, що ми сьогодні приїхали до наших сверстників, які дуже потребують нашої підтримки, та ми раді дарувати їм частину нашого добра.
Студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету із задоволенням підтримала акцію «Гуманітарний кошик», метою якої був збір найнеобхідніших речей для військових, що перебувають в зоні АТО. Особливу гордість в серцях студентів викликають наші військові сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади міста Миколаєва. Студенти зустрілися із заступником командира бригади Іваном Савкою та передали бійцям, що знаходяться в зоні АТО, теплий одяг та спальні мішки.
Коли я даний час з вами спілкуюся, повірте, правильно, я, я, я надихаюся, я набираю, я знаю, що, що я не один. Що я не один, що я не один, буду говорити, знаходжуся на передовій, не один проходжу службу, а сумісно з вами. Сумісно з вами, дорогі студенти.
Вам честь, вам слава за те, що ви е, в такий нелегкий час стали на захист країни. За допомогою вашої сили духу, сили волі, е, вашій військовій витримці, ми не відчуваємо того, що відбувається там.
Гордістю університету є випускник Миколаївського національного аграрного університету Олексій Цапенко, який перебував у зоні АТО. Захищаючи рідну землю, Олексій отримав численні поранення. Студентська молодь не залишилася осторонь даної проблеми і за три дні зібрала більш ніж дві тисячі гривень та передала Олексію на лікування. Не так давно студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету завітала до дітей-сиріт дитячого будинку «Сонечко» міста Миколаєва та Привільнянської школи-інтернату Баштанського району. Вихованці отримують від колективу Миколаївського національного аграрного університету не тільки матеріальну допомогу, а й увагу, турботу та любов. Разом з дітлахами Привільнянської школи-інтернату студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету намалювала малюнки, в яких вихованці висловили свої побажання щодо подарунків на День Святого Миколая. Адже напередодні свята молодь університету підготує подарунки, і студенти стануть справжніми чарівниками для своїх маленьких друзів. Думай, дій, допомагай. Це правило несе в собі кожен із членів великої університетської родини Миколаївського національного аграрного університету. Беручи активну участь в благодійних акціях, молодь сміливо робить крок назустріч щасливої долі тих, хто потребує допомоги.
п'ятого грудня студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету стала лауреатом першого обласного фестивалю волонтерів «Добрі серця дві тисячі чотирнадцять», а третього грудня колектив МНАУ переміг у конкурсі «Волонтер дві тисячі чотирнадцятого року».
п'ятого грудня студентська молодь Миколаївського національного аграрного університету взяла участь у першому обласному фестивалі волонтерів «Добрі серця дві тисячі чотирнадцять». Учасники фестивалю презентували соціальні відеоролики, в яких розповіли про свою волонтерську діяльність, а також виступили з патріотичними номерами на сцені Палацу творчості учнів. Привітав волонтерів нашої області миколаївський міський голова Юрій Гранатуров.
Люди, которые в силу разных причин получили инвалидность, будь то раненые бойцы, которые проводят сейчас антитеррористическую операцию на востоке нашей страны, будь то просто обездоленные или бездомные. Вы несете им всем тепло своих сердец и все, что можете, делаете для того, чтобы облегчить их жизнь.
Заступник директора Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Ганна Каськова наголосила на важливості діяльності волонтерів.
Сьогодні студенти-волонтери працюють з дітьми в онколікарні. Сьогодні студенти-волонтери, і не тільки студенти, вибачте, молоді люди і просто волонтери займаються бездомними тваринами. Перелік дуже значний, дуже великий. Але ми бачимо, що та допомога, яка спрямована для нужденних, для потребуючих, приходить вчасно, приходить професійно.
Приходить кваліфікована.
За вагомий внесок у розвиток волонтерського руху було нагороджено дипломами студентів Миколаївського національного аграрного університету Лілію Баришник, Дмитра Нетовканого, Вікторію Дяконенко, Івана Ботнара, Петра Добровольського, Юрія Свистельніка та Іолу Білку. Лауреатів фестивалю нагородила проректор з виховної роботи Миколаївського національного аграрного університету Наталія Шарата, яка висловила слова вдячності усім волонтерам за їхню відданість благородній справі.
За ваші добрі серця, наповнені любов'ю і теплом, і за ваші добрі справи. І ви знаєте, дійсно, серце радіє від того, що в нас така молодь. А якщо ми матимемо таку молодь, значить, все в нас з вами буде добре, шановні.
Миколаївський національний аграрний університет було нагороджено подякою за активну участь у розвитку волонтерського руху, а лауреатом фестивалю «Добрі серця дві тисячі чотирнадцять» стала студентка МНАУ Ольга Савосік.
Сьогодні тут, у цій залі, зібралися всі волонтери нашої області. Ми змогли зібратися тут і подякувати один одного за пройдений шлях у волонтерському напрямі. Дуже б хотілося б подякувати керівництву університету, моїх друзів, які дуже допомагали в підготовці до сьогоднішнього фестивалю.
Спасибо волонтерам, я рад, что у нас их много, я рад, что люди поддерживают волонтерское движение. Надеюсь, что это не последний фестиваль, буду помогать всячески организациям подобных мероприятий. Ребята, вы молодцы, продолжайте в том же духе, вы крутые.
Життя на всіх у нас одна планета, не тримай її в тенетах, відчувай її серце биття. Це життя.
третього грудня у Палаці творчості та учнів відбулося нагородження переможців конкурсу «Волонтер» дві тисячі чотирнадцятого року. Колектив Миколаївського національного аграрного університету було нагороджено в номінації «Кращий волонтер у сфері освіти та виховання». Переможцями стали Олександр Біліченко, голова Миколаївської обласної громадської організації «Творити добро» Миколаївського національного аграрного університету, та Сергій Волошинський, координатор волонтерської групи МНАУ.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. Студентське телебачення МНАУ -TV від щирого серця вітає науково-педагогічних працівників, співробітників, студентів Миколаївського національного аграрного університету та всіх мешканців Миколаївщини з наступаючим новим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Нехай в новому році в нашій країні знову будуть панувати мир, добробут та злагода. З Новим роком!
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музику, грай, свою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе, ти За все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.